5 кілометрів бігу та скандинавської ходьби у Рівному провели фізкультурно-оздоровчий захід «Активні парки. Забіг Рівненщина». Як кажуть організатори, це безкоштовна можливість для дорослих, дітей та молоді подбати про своє здоров'я та фізичну підготовку. Участь взяло майже 300 учасників. Більше дивіться далі.
Хочу виграти. <laughs> Вперше в житті мені цікаво виграти. Ну, в своїй віковій категорії. У мене тут такі бабусі, дідусі, і я там теж.
Тетяна впевнено налаштована. Сьогодні вона вперше приймає участь у змаганнях зі скандинавської ходьби, хоча займається цим видом спорту вже давно.
Це дуже круто, особливо якщо я, наприклад, не люблю бігати, але дуже люблю ходити. І коли ходиш вверх-вниз, то з скандинавськими палками дуже зручно.
Про користь скандинавської ходьби розповідає Шеретюк Валерій, який є інструктором з даного виду спорту.
Ця хода вирішує багато проблем, які існують у людей. Зокрема, зараз багато вояків, захисників України в госпіталях, лікарнях використовують саме скандинавську ходу для реабілітації. Особливість скандинавської ходи в тому, що вона задіює при правильній техніці від 85 до 90% м'язів тіла. Відповідно, вона сміливо конкурує з плаванням.
Окрім скандинавської ходьби, учасники змагалися і у бігові на 5 кілометрів.
3, 2, 1, вперед!
Крім того, організатори підготували окрему дистанцію для дітей.
Дитячі забіги вперед!
Загалом участь у змаганнях взяло понад 250 людей. Мета проєкту – зробити спорт безбар'єрним, тобто доступним для різних груп населення.
Я рахую, саме головне не рекорди ставити, а саме головне взяти участь, отримати задоволення і продовжувати займатися активностями різними фізичними.
Спробувати себе, до прикладу, у скандинавській ходьбі можна і без змагань. Охочих запрошують до тренувань.
Ми проводимо тренування двічі на тиждень. Це неділя 16 година, середа 18 година в Центральному парку міста Рівного імені Тараса Шевченка. Збираємося біля літньої естради.
Нагадаємо, що активні парки «Забіг Рівненщина» – це ініціатива Всеукраїнського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» за підтримки Міністерства молоді та спорту. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.